Як з допомогою Гугл карти шукати грибниці білих грибів? Саме перше, це потрібно скачати частину карти того місця, в якому ви збираєтеся збирати гриби, щоб картою можна було легко користуватися офлайн за відсутності інтернету та зв'язку з супутником. Зразу ставимо мітку, де заходимо в ліс, і визначаємо, в яку сторону по компасу йдемо. Знайшовши грибницю, відразу ставимо мітку на карті і ще можна зробити запис, назвавши її або вказати, скільки штук грибів знайшли саме на цій грибниці. Це на слідуючий раз стане в нагоді. І ставимо мітки кожен раз, коли знаходимо грибницю. На слідуючий раз, через певний час, для того, щоб пройтися по грибницях, ми вибираємо маршрут, запускаємо навігатор, вмикаємо пішохідний режим і вперед по маршруту. Збираємо гриби, не витрачаючи часу вже на пошук інших грибниць. Якщо попадаються по дорозі інші грибниці, знову відмічаємо їх на карті. У нас бувало таке, що на визбираних грибницях ми через два-три дні знаходили майже таку ж кількість білих грибів, як і попередній раз. Так що, користуючись Гугл картою і навігатором, знаходити білі гриби в незнайомому лісі набагато легше. Правда, це можливо тільки тоді, коли вже перший раз знайшов грибниці і відмітив їх на карті. Пишіть в коментарях поради, як поліпшити пошуки грибів з допомогою сучасних гаджетів та діліться власним досвідом пошуку та спостереженням. До речі, про червоні мухомори, яких дуже багато в лісі. Вони дуже корисні в лікарському застосуванні для заспокоєння центральної нервової системи. Особливо тим, хто брав участь у активних бойових діях і має наслідки контузії або порушення центральної нервової системи та інші. Цією інформацією поділився знайомий, який брав участь в активних бойових діях і приймає ліки на основі мухоморів. Хоча з дитинства мене лякали, що наїсишся мухоморів і будеш вести себе неадекватно, все залежить від дози та способу застосування. Зараз інформації в інтернеті про це достатньо, і знайти її просто. Єдине, що потрібно, то це відфільтровувати інформацію, бо неправдивої інформації дуже багато. Бажаю всім гарного та результативного тихого полювання.